Вітаю всіх на сторінках каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. І сьогодні ми поговоримо про цінну, рідкісну і дорогу монету 25 копійок 1992 року, а саме про штамп 5. Спеціалісти, звичайно, знають, що ця монета може принести кілька тисяч гривень, але ж скільки монета 25 копійок штамп 5.1 ААВ може принести на 2023 рік? І як її відрізнити? Так, штамп 5. Чим же він характерний? Штамп 5, він має досить таке грубе, товсте написання як самого герба українського, так і напису слова Україна, але таким яскравим, неповторною відмінністю від інших штампів є те, що ось саме колоси пшениці і дубових листків, що зліва, що справа, вони ось так злившися воєдино. Тим паче штамп 5, він досить таки багато його таких підваріантів. Цей ступінь злиття може бути більший і менший, але сплутати його з іншими штампами навряд чи вам вдасться. Тому, якщо ви знайшли монету 25 копійок 1992 року саме з таким гербом, вам дуже пощастило. Такі монети ціняться серед колекціонерів і вартують вони на 2023 рік від 1000 гривень. Скільки мені не доводилося дивитися, власне, проходи таких монет, вони всі від 1000 гривень починаються. Найдорожчу монету 25 копійок штампу 5.1 ААВ я бачив, що продали за 2256 гривень. Тобто трошки більше 2000 гривень. Але разом з нею йшов іще 50 копійок 1996 рік. Монета не часта, але не супер і рідкісна. На монета, та, що ви зараз бачите на своїх екранах, була теж продана досить свіжий проход за 2303 гривні. Зараз торги ще йдуть. Ви можете, як кажуть, прийняти в них участь, якщо встигнете, звісно. Зараз 20 ставок, 2003 гривні. Але монета досить в гарному стані. Ну, єдине, що ви бачите, біля двойки в році є невеликий такий забій, але це ніяк не шкодить цій монеті. Тож, бажаю вам знайти побільше рідких, дорогих і цінних монет. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть в коментарі, що вдавалося вам знайти цікавого серед монет України.